Доба охорони для нас обходить.
Досвід і ще раз досвід. З першого листопада стартує пробне ЗНО дві тисячі чотирнадцять.
Ну, в порядку, тим більші ризики нестатутних впливів.
Про це повідомив директор регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томенчук.
А той пункт тестування один єдиний, і його син там був на тому пункті тестування, зовнішнього оцінювання.
Каже, саме така допідготовка дозволяє гідно презентувати прикарпатських випускників на українській арені.
Всі спокійні і всі розберемося, в чому більший важив.
Щодо основного тестування, то воно у дві тисячі чотирнадцятому буде практично без змін.
Тому сто вісімдесят дев'ять балів мобільним телефоном.
Щоправда, нові ідеї таки розробляють.
Про, про ускладнення, про вартість пробного.
В технічному плані працюють над впровадженням ес ем ес-інформування.
Якщо зважити на людині забракували якість її докум-, якість її документів, ми відправляємо людині в такому випадку лист, який коштує порядку семи гривень. То замість листа відправити йому смс-ку за дванадцять копійок, що вибач, у тебе є помилки, відправляй, будь, виправ, виправ, будь ласка. Ми у цей бік будемо рухатися.
Можливо, каже Томенчук, буде апробований новий формат тестів. Крім того, продовжується робота над тестом загальної навчальної компетентності, тобто такі завдання, які пояснюють давню тезу. Істинними знаннями є лише ті, які залишаються після того, як ми усе забули.
Здається, що ми все забули. От це тест загальної навчальної компетентності якраз допомагає подивитися, що реально залишилося, які знання є, тому що тільки ці знання і є знаннями. Турнір «Знай українське», всім відомий вам турнір «Знай українське». Там був тест з української мови та літератури, тест з історії України і був тест загальної навчальної компетентності. Якщо з двох перших предметів команди легко набирали шістсот і більше балів, то з тесту загальної навчальної компетентності, тобто тест на застосування, на застосування знань, ледве котра команда перевалила за чотириста балів. Розумієте, яке це потужне мірило?
Поки що усіх бажаючих чекають на пробному тестуванні. Наразі завершується розробка кошторису його проведення та визначення вартості для учасників. Ціна, ймовірно, порівняно з минулим роком зросте буквально на чотири гривні і становитиме дев'яносто три гривні.